Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. І так, заявлено, що саміту миру в дві тисячі двадцять четвертому році не буде. Ну, насправді, ми про це з вами говорили ще в липні, в серпні місяці, бо графіка календаря міжнародного, політичного, очевидно, коли заявляли про літо, потім про осінь, не знали, чи були неуважні, до нього не заглянули. Бо якщо порахувати і подивитися від Дня Незалежності України, тобто від двадцять четвертого серпня, то починаючи від Генеральної асамблеї ООН, дискусії високого рівня, потім БРІКС, потім Велика Двадцятка, а на полях асамблеї цілий ряд важливих подій, в тому числі і зустріч Сімки. Я вже не кажу вибори в Сполучених Штатах Америки, тому очевидно, що в поточному році місця в політичному календарі міжнародному для такої події не було від самого початку. Але тут дуже важливо, що була заявлена амбіція провести саміт до виборів в Сполучених Штатах Америки, до п'ятого листопада. Наскільки це можливо, важливо і так далі, було навіть з точки зору серпня місяця. Треба було одразу розуміти, що прохолодне відношення Вашингтона до першого саміту не означає, що буде прохолодним до другого і надалі. І тут дуже важливо було розуміти, що для того, щоб включити Вашингтон в організацію, допомогу і підтримку проведення саміту миру, не інаугураційного, а наступного, важливо було, щоб це трапилося не тільки після виборів, а й після інаугурації. А інаугурація, як відомо, двадцять першого січня в Сполучених Штатах Америки, після обрання кожного наступного президента і вступу його на посаду. А, і якщо перейматися необхідністю участі Сполучених Штатів Америки, то зрозуміло, що саміт треба переносити не навіть не на початок весни, а на кінець наступної весни, бо три місяці – це мінімум часу, який треба потратити на те, щоб дати можливість організаторам підготувати такий захід. Бо тут дуже важливо розуміти, що з організацією саміту в цьому році і з місцем проведення є в тому числі проблема. Бо, як відомо, він планувався в державах так званого глобального півдня. І очевидно, що претендентами могли бути і Катар, і Оман, і а, Об'єднані Арабські Емірати, і Саудівська Аравія. Ну і зрозуміло, що Індія. Як було видно із зустрічей із Нарендрою Моді, навряд чи Індія могла прийняти а, цю роботу на себе, бо двадцятка дуже серйозно напружила а, Індію, потрачені були колосальні зусилля минулого року, і в кінці кінців Нарендра Моді став прем'єр-міністром. Ну і навряд чи він годиться просто на організатора такого саміту. Що стосується Оману, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, то ситуація на Близькому Сході, зрозуміло, що дуже і дуже-дуже складна. І зараз багато хто береться прогнозувати її, однак її дуже складно спрогнозувати, і особливо з точки зору того, наскільки можна задіяти цих, ці країни, які на сьогоднішній день надають допомогу Україні в багатьох складових діалогів з рашистами, і військовополонених повернення, і повернення цивільного населення, і повернення викрадених і вивезених з України дітей, ну і чималих речей, які стосуються технологічних питань, пов'язаних із енергетичним сектором, продовольством, яке доставляється до багатьох країн і таке інше. Тому в цьому відношенні і тут є проблема. Виходячи з цих обставин, неважко було догадатися в липні ще чи в серпні про те, що навряд чи в цьому році відбудеться саміт. Тепер стосовно того, а що може бути датою призначення? Ну, очевидно, якщо бажати того, щоб до роботи було залучено Сполучені Штати Америки, то треба очікувати принаймні на переможця. Що стосується місця проведення, то з моєї точки зору, теза про проведення в країнах глобального півдня, вона і в Швейцарії вже була, з моєї точки зору, навряд чи доречна. А в наступному році, після того, коли видно вже зараз, як відбувається позиціювання країн хто схиляється до осі зла, хто схиляється до несформованої коаліції свободи і демократії. Україна – це європейська держава, і в цьому плані я переконаний про то, на тому, що необхідно думати про європейське розташування столиці, яка б допомогла забезпечити і організувати проведення наступного саміту миру, якщо в тому є інтерес і є необхідність. А разом з тим, говорячи цю тезу, хочу так само пояснити ще і те, що я вже казав про передчасність і переоцінку фіналу дві тисячі двадцять четвертого року, особливо заявою про те, що в кінці дві тисячі двадцять четвертого року мають відбутися рішення, які вплинуть в тому числі на хід війни. Безумовно, на хід війни все впливає. І в даному випадку саміт миру, як е, той напрямок, який стосується пряника, він може далі опрацьовуватися і може далі вестися як підготовка до інтелектуальних, дипломатичних вправ в питаннях, які стосуються подолання випробовуванням війни для всього світу і пошуку дипломатичного рішення багатьох проблем а, в ході російсько-української війни. Однак, о, треба вчергове зазначити, без силового компоненту навряд чи це досяжні мрії. І так можна, підсумовуючи, сказати, що, скоріше за все, при збереженні інтересу до саміту, можливість його проведення є, мабуть, кінець весни наступного року, початок літа, що дасть можливість і підготуватися, і залучити країни, і в тому числі розраховувати на ресурс, з яким будуть йти Сполучені Штати Америки, обравши нового президента. Ну, і в залежності від того, наскільки він буде а, знаходити позитив у а, темі а, саміту. Бо Сполучені Штати Америки є Сполучені Штати Америки, вони оберуть того президента, якого вони вважають за необхідне, ну а він вже має визначатися з роллю і місцем його команда саміту миру в продовженні пошуків а, перемоги над рашизмом.